Темрява окутала цей світ страхом і відчаєм, розкривши свої холодні обійми, що чекають на мене. Але я стану тим, хто не підкориться, тим, хто буде протистояти в цьому світі, світі під назвою The Moon Hell. Вітаю вас, друзі! У світі гри The Moon Hell і бажаю всім приємного перегляду.
Великий монарх помер, і лордів погляди, котрі йому корились, одразу спрямувались на верховний трон. В минувшину пішла епоха розквіту та миру, і розгорівся розбрату вогонь. У нелегкі часи тої страшної смути великі біди потекли рікою. Із храму сонця темний гримуар було поцуплено відступника нечистою рукою. Хоч прочитати письмена ніхто уже не в силах, їх мова проклята пішла у забуття, поширились чутки про темний культ, від котрих стигне кров у жилах. Потрапивши туди, немає вороття. В ті руки гримуар потрапити немає, в яких він був раніш тисячоліття. Вогонь пекельний, що у нім палає, і світу нашого ледь не спалив суцвіття. І жрець верховний сонячного храму відправив у далеку путь сотні сміливих посланців знайти цей гримуар та повернуть. І ось, пройшовши через скитання й втрати десятків коней смерті на бігу, один шукач на самому краю заселених земель знайшов поселення одне.
Східне королівство. Маунтеріфірс якийсь. сімдесят восьмий день в дорозі. Більше, ніж два місяці. Так, друзі, в нас Dark Souls по-українськи. <laughs> Гра від українських розробників, що мене дуже радує. Так, ага. Кода, удар, важкий удар, зафіксувати ціль, комбо атаки, блок. Ну, я блок поміняв у налаштуваннях. Перекат. Біг.
Так. Біг є. Перекат є. Блок є. Да, все поміняв. Бо я читав, у... хтось писав, що нельзя прям поміняти у налаштуваннях. Я не знаю, я все поміняв, все, все працює. Так, інвентар. Броня. Броня мисливця, броня лицаря, броня вартового. Мечі. Шкода вісім. А, тут ще можна крутити. А тут не можна. Так, сокири. У-у-у. Це дворучні, мабуть, вони. Молоти. Списи, щити. Добре, тоді вже подивимося. Так, а стаміна. Ага, стаміна є, бачу. Так ми вже це подивились, дякую. Я як завжди летю <laughs> наперед. Так, я це не знаю, чи сильно темно буде. Чи нормально. Чи може трохи яскравісті додати. Ой, то, мабуть, сильно. Ну, першу серію подивимося, а там будемо знати уже. Світло. Так, а світло я теж поміняв. Що це у нас за фонарик? <laughs> Ну да, тоді й пропадає суть цього фонарика, бо в нас все видно. Ладно, давайте спробуємо. Як задумано. Ну да, так більш <laughs> атмосферніше. Я єдине, що сподіваюсь, на запису не буде сильно темно. Так, книга навичок. О. А де ж там як і що?
Ага, відкрите дерево навичок. У тебе один бал навичок. Ця навичка додає шкоди мечам, сокирам, молотам, списи. А, давайте, я думаю, візьмемо загальне броню. Бо із зброєю ще потрібно визначитись. Я не знаю, чи буде дворучна, чи із щитом. А тоді вже будемо. Тоді вже там будемо думати. О! Який ти живучий. Ой, це ж. Ох, він так закричав. Так, а світло, я сподіваюся, у нас Unlimited. Так, тут у нас куча ходів, а мапа тут є, немає. Давайте цей закуток ще подивимося. Тут у нас тупік. Опа. Так, якийсь там монастир чи що то міні-замок якийсь. Місце, де ти можеш відновити здоров'я щита. Світло. Точка збереження. Якась будівля чиясь. Зцілення, віра. Що за віра? Так, твоя віра три. Збільшення захисту броні від демонів. Пасивне та збільшення регенерації витривалості пасивний. Збільшення регенерації витривалості впродовж п'ятнадцяти секунд, перевантаження через п'ять хвилин. А, чи... Ага, регенерація здоров'я. Ой, я не знаю, що це воно таке тут. Збільшення шкоди впродовж п'ятнадцяти секунд. Перезавантаження п'ять хвилин. А вона вистачає віри. <laughs> Твоя віра. А, надо триста двадцять. Так, а там дальше. А я отой цей просто хочу вернути. О, хтось кричить. Не поняв. А, це ж, блін.
Ого. Добрий день. Так, зрозуміло, тут. Тут закрито. Іноді, знаєте, даже і цей. <laughs> Не знаю, наче ото вже втомився, як ото куча всяких ходів, як куди піти, туди, як почнеш його все вивчати, дивитись. Іноді даже може трохи даже і корисно, і хочеться, щоб була така більш як прямолінійність, чи як сказати.
Моя віра стає міцнішою.
А, а як приємно ще, коли є українська озвучка. М-м. Мед. Медіще.
Нестерпний сморід.
Знову ці чаклуни в місячному храмі божеволіли, третю ніч поспіль спати не давали. Вовками на місяць молитви, молитвами вили і, буб, і в бубни невтомно били. Раніше хмільні ченці всього годину після заходу сонця шуміли і спати падали, де їх і брага звалила, а тепер на всю ніч свої шабаші заводять. Свояк до, свояк до мене за північ зайшов, каже, що нам завтра до зорі вставати і працювати в полі. А як тут виспишся, коли ці крики на весь повіт чути? Ну, ми мужики з вилами зібрали і вирушили через пролісок у той храм. Але як з лісової стежки зійшли, так і побачили це. Храм той наче другий місяць накрив із скла прозорий, поки ми на те диво дивилися. Цей другий місяць і тріснув, і розлетівся. Вдарив грім, та такий, що дерева хитнуло, а в храмі пожежа спалахнула, і земля навколо вогняними тріщинами вкрилась. Ченці там точно погоріли, репетували, наче їх різали. Злякалися ми й утекли. Походу, ви далеко не втекли. О, яка в нього, дивіться, дача тут класна, з панорамним вікном. Тиша, спокій. Так. Так, я ще поки це, як правильно сказати, коливаюсь, темний ліс. Чи ігра занадто темна, чи нормально? О, це суперудар зробив. Ух ти, бичка яка. Ой, не достав два рази так, браво.
Ну давай вже добиваю. Так, поки ми поки недалеко це відійшли. Не знаю, давайте <laughs> все-таки поміняємо яскравість. А так, наче сильно яскраво. Так, зцілення безкоштовне хоч. Я це, я, може, поки що не відкрилося, ну поки щось я не бачу ніяких хілок, нічого. Магії теж не знаю, чи вона тут буде в мене, чи ні. Таке дерево здоровецьке. Можна фонарик поки виключити.
Тут все просякнуте злом.
<laughs> Зрозуміло. Десь гарчить, падло. Чи це просто звуки? Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні, це ж взірветься воно. Баба. Що-що? Читати. Ми вже назад повернули, але з дурного розуму провалилися в якусь діру. Перебили там натовп демонів і розпалили лавову бриву, яку вони охороняли. А як вибралися назад, зирк, а одна з шести лавових стін у проході впала сама собою. Може, інших не стане, якщо знайдемо і зруйнуємо ще п'ять таких же лав... лавових брив. Ох, і впутались ми в пригоду. Жили спокійно, оберігаючи п'яних ченців від розбійників. І вдало так вчасно змилися, як демони з усіх щілин цього проклятого храму полізли. А ні, вирішили з хлопцями повернутися. Коли ця буча стихла і монстрів стало набагато менше. Всі думали, що ченці в храмі напевно здохли, а ось золоце їх там залишилось. Може воно і так, та тільки вхід до храму тепер лавові мури перекривають. І як знати, що там за цими стінами на нас чекає скарбниця місячного культу, чергове юрмище вогняних тварюк. Так, а це якийсь наче не такий.
Ух ти, блядь, падло яке. Ой, ще цей. <laughs> Dark Souls це моє все. Що він похилився геть повністю? Ну, доставай же, що ж ти такий короткомечний. Опа! Перший прихід мій. Спробувати знову. Ви не знайшли місячний гримуар. Та понятно. <laughs> Так, а монстри ж будуть же ж всі живі, я надію, я сподіваюсь. Ну да. Падло. Баба. Ну давай, давай. А як він цей швидко. Цей. Та як його, повертається. Аж промазав усім своїм суперударом. Що він крізь блок пропадає чи попадає? Це я швидше за все пропадаю, а не він. Так, хпшок немає. Я можу зруйнувати цю стіну. Ох, цими проходами і туди, і сюди. Це ж уже за турель. Опа, це що тут ничка якась? Ничка із смертю.
Нестерпний сморід.
О, це що цей злосний такий. Та ні, я хотів у бік. Понятно. <laughs> А я ще хотів у Dark Souls пограти. До речі, не знаю. Може, на, напишіть чи скажіть. Може, краще буде в Dark Souls пограти. Та ти який падло бистрий, диви. Не знаю, якось так першого бистро, удачно. Диви, блядь. Ще ще це павук.
Тут все просякнуте злом.
Ой, блін, не вогонь. Я побіжу, я все-таки трохи похиляюся, щоб хоч далі, хоч трошки десь забігти, подивитися. Ні, напевно, спочатку з тим ще поб'юся. <laughs> Якщо не помру, то буду живий. А як не буду живий, то так і помру. Бля, я думав, ти вже будеш пригати. Ай, не в костер же ж не гори. Ой, блядь, зі своїм костер. Та йоперний театр. Та ти як ти ж. Понятно. Ой. <laughs> Так, ладно. Остання спроба. <laughs> Я щось не вивозю. Ну, звісно, до механіки потрібно звикнути. Для мене це поки все вперше. Ой, та взагалі я з цих, я не знаю, правильно сказати, соусів, цих соусів. Я грав тільки у цей Fallen Lords. Чи Lords of Fallen, як там правильно. Оце що від польських розробників. Тільки я грав не в цю нову, а ще в стару. Ту, що всі захейтили. Правда, я не знаю, що її захейтили. Мені вона сподобалась. Ну, опять же ж таки, я не грав у Dark Souls, то я не знаю, як там всі привикли до чого. Та ладно ж, ну вже ж махаю перед пикою йому, ну, ну що ти вже прям. Ух, я думав, він по цей захилився знову. Так, підемо цей. Подивимося, бо це ж тут по-любому якась ничка. Так, спробувати цю турельку, бабах. Аж один дало. Ладно. Фіг з тобою.
Нестерпний сморід.
Так а як мені пройти там? Сюдою? Блін. Та ти як розійшовся, диви. Ух, я вже думав, він цей захилився знову. Ви тільки подивіться, як я вже далеко зайшов. Давай ще згори тільки осталось тут. Ага, і там можна пройти.
Це якась ничка. Блін, по, по звичці за цим пробілом лізу. Так, де ж ти, Ізабель? Чому без мене пішла? Друзі, читати вам не буду. Хто захоче, перечита на паузі. Що це за хребти? Чи це просто така декорація, чи це щось. А тут у нас що, просто тупік? Ні, не просто. Так, броня, де у нас тут? Сокири. Шкода десять, шанс крита п'ять. Шкода вісім. О! Мені здається, аж звук інший такий. Так, тепер би не заблукати. А, це ж цей лист. О! Це мені подобається. Це потрібно аж двісті п'ятдесят, щоб покращити. Йоп, та я здохну, що <laughs> мільйон разів поки покращу. Так, ну тут полюбе якась зараз волни будуть, або міні-бос перший. Ну що ж, друзі, на цьому ми завершимо нашу першу серію. Залишайте відгуки, як вам вона цікава, не цікава, будемо проходити її чи ні. О, тож, дякую вам за перегляд. Не забуваємо підтримувати армію. Бережіть себе. Всім пока.